За все потрібно платити ціну. А платити готові тільки люди, які переконані в правоті своєї справи. Вітаю вас! Мене звуть Сергій Балюк, з вами програма «Призначення».
Голодомор 30-х років був геноцидом українського народу. Тоді люди вмирали фізично. Коли ж людей позбавляють духовного хліба, це також геноцид. Геноцид віри. Тисячами життів заплатила Україна за право вірити. Тисячами зруйнованих церков увійшло в історію насадження нової релігії – атеїзму.
Заборонами та переслідуваннями неможливо знищити віру. Цим тільки збільшується її вартість. Сьогодні ми будемо говорити про ціну, яку ми платимо за право вірити. У нас в гостях відомий релігійний діяч, журналіст Микола Жукалюк. Вітаю вас!
Вітаю.
2003 року в Україні вперше відбулася церемонія вручення державних нагород 24 релігійним діячам. Ще якийсь час тому годі було й думати, що лідерів церков вітатимуть на державному рівні. Ви були одним з цих людей. Під час нагородження ви попросили тодішнього президента України Леоніда Кучму зняти з вас судимість. Чи була ця судимість знята з вас?
Як мені відомо, президент дав вказівку, щоб розібралися у цій справі. Мене судили по двох статтях. Релігійна, і мені придумали одну статтю, яка називалася тоді «Заняття забороненим промислом». Вони так гарно зробили, що статтю про релігійні переслідування вони її зняли, а залишили тільки статтю заняття нелегальним промислом. Так, принаймні, мені сказали в прокуратурі. Ну, а стаття заняття нелегальним промислом не підлягає, мені сказали, реабілітації, бо це нібито на самому ділі я був винуватий у цьому. І таким чином просто мені відповіли, немає що знімати. У вас судимість вже давно перестала діяти, і тому сьогодні виносити це питання, щоб зняти судимість, немає ніякої необхідності.
Ну, це так формально, ці статті.
Це формально все.
Але скажіть, будь ласка, фактично, за що вас було засуджено або за що вас переслідували?
Фактично, ця стаття заняття незаконним промислом,
Що це був за промисел?
що це таке за промисел? Промислом незаконним вважалося видання літератури сам іздата.
Микола Жукалюк, пастир і багаторічний керівник церкви адвентистів сьомого дня в Україні, журналіст, автор численних статей і книг на релігійну тематику, один з організаторів Українського біблійного товариства, нині почесний член правління товариства, кавалер ордена за заслуги третього ступеню.
Я організував, це дійсно була правда, я організував у Львові видавництво підпільне. А в цьому видавництві працювало більш як 35 дівчат, жінок. Звичайно, тут були і мужчини, які повинні були діставати папір, копірку, машинки десь купляти, тому що це все було, так би мовити, під особливим контролем. І для того, щоб придбати машинку, громадянин міг це зробити, але з цієї машинки зразу знімали спеціальну копію, і коли попадали якісь релігійні тексти в очі КГБ, вони зразу шукали, звідки вони походять. І тому, коли ми купляли машинку, треба було спочатку переробити цей шрифт з тим, що якби він потім, цей шрифт, вже в книзі попав десь органам, які за цим слідкували, щоб вони не розібралися, що то за шрифт, звідки ця машинка взялася. Звичайно, це була, прямо скажемо, підпільна діяльність.
Навіть тоді, коли йшли судове слідство, воно продовжувалось більш як півроку, дуже хотіли знайти хоча б одну людину, яка би могла би засвідчити, що я десь комусь продав якусь книжку. Ці книги не продавалися, хоч, скажімо, вартість цих книг була якась вартість, бо треба було закупити папір, треба було закупити машинки, треба було платити щось цим машиністкам, які працювали, дівчатам.
Дівчатам, які друкували.
Ну, а дівчата, можете собі уявити, працювали досить в складних умовах, тому що були навіть випадки, що вони закривали їх в шафу від білизни там чи від одежі, підключали туди світло, і там в тій шафі вона мусила працювати, бо боялися, що хтось із сусідів підслухає під вікном, що машинка працює, і зразу донесе туди, куди. То був час. На превеликий жаль, що тих доносчиків було їх дуже багато. То система була така. Доносчики були вскрізь. І, на превеликий жаль, вони були і в релігійних конфесіях, в громадах.
А їх туди засилали, чи їх агітували, вербували,
<laughs> Їх туди не засилали, а просто там їх шукали.
потім шантажували через якісь, взнавали, можливо, їх біографію,
Наприклад, якщо людина, розкажу вам тільки один випадок. Один наш брат, досить добрий, щирий, віруючий чоловік, член нашої церкви, перевозив Біблії з Польщі через кордон. І десь на кордоні його піймали з цими Бібліями, оголосили, сказали йому, почалося слідство. Ну і, звичайно, поки що це все робилося, ніхто нічого не знав. Секретно його викликали і просто-напросто сказали йому: ви або отримаєте 7-10 років за контрабанду, яку ви перевозите через кордон, бо релігійні книжки тоді були об'явлені контрабандним товаром.
або, мені здається, що їх називали антирадянськими.
Ну, антирадянськими – це політичні діячі говорили, що антирадянські, але це так загальна мова, але то була контрабанда.
А вся контрабанда за законами, особливо що стосувалося літератури, вона повинна була спалюватися в топках Львова, в тих котельнях, які електрику виробляли,
Теплові електростанції, так?
та теплові електростанції, спалили тисячі Біблій, які вони відбиралися на кордоні. В той самий час віруючі люди не мали можливості читати їх. І тому треба зробити так, щоб наші люди щось отримували. Я був переконаний у тому, що якщо люди не будуть мати Біблії, якщо не будуть мати літератури релігійної, то вони не будуть мати духовної їжі, вони будуть вмирати духовно. І таким чином ми не зможемо зберегти церкву, зберегти релігію і так далі. Тому, не дивлячись на всякі заборони, ми все робили для того, щоб все-таки якимось чином підтримувати цих людей.
Ви фактично наражали своє життя на небезпеку. Ви в будь-який момент могли сісти в тюрму.
Ну,
Але що вас примушувало займатися цими справами і друкувати цю літературу?
чесно вам скажу, я б в той час чомусь не думав про це. Я просто знав, що мені, якщо я, хтось, навіть не я, а хтось із тих людей, які співпрацювали зі мною, я не хотів, щоб хтось з них попав у в'язницю. І тому з кожним, перше ніж вони починали працювати, я повинен був їх захистити від в'язниці. Яким чином? Мене важелів інших не було, як тільки один. Я кожній особі казав, якщо ти попадеш, не запирайся, не мовчи, а просто скажи, що Жукалюк це організував. Нехай я сам буду відповідати за це діло, але я не хотів, щоб відповідали, ну, по моїй вині відповідали інші.
Фактично ви робили себе жертвою. Але питання, що примушувало вас діяти таким чином? Що вас, не кожен таке робить, щось мало бути, якийсь фактор, який, не то, що штовхав, не то, що змучував, але ви самі цього хотіли.
<laughs> Ну так.
Не переслідувань, але цієї справи.
Існує патріотизм національний або, можна сказати, політичний. Відомо, наприклад, що люди вмирали за свої переконання.
Але разом з тим відомо, що існує і релігійний. Я читав багато книг ще до того про таких видатних релігійних діячів, як Йоанн Гус, Єронім, інші, які свого часу за свої переконання навіть поплатилися життям і були спалені на кострах інквізиції. І це якось так вплинуло на мене, що я розумів, якщо я віруюча людина, то я маю бути патріотом цієї віри. І, скажімо, любов до Бога, любов до Ісуса, вона повинна бути дійсно тим мотором, який робить людину віруючою. Наприклад, коли я читав книги про те, як вмирали в Римському колізеї християни, перші християни, як їх розривали звірі і так далі, дорослі, діти, це все викликало в мені не просто повагу до тих людей, хоч їх шкода було, але воно викликало повагу і вироблявся десь всередині отой дух релігійного патріотизму. Ну, до того ж, наші проповідники того часу, які перейшли в'язниці, тюрми, гулаги, то вони, як поверталися звідси, то вони, наприклад, проповідували не дуже голосно, бо в кожній громаді теж були, як ми їх називали, сексоти, які доносили сексоти.
Як-як? А що це таке значить?
А це означає ті доносчики або люди, які продалися і продають інших. Зрадники, іншими словами, пробачте. Так ось,
Чому, пробачте, в Ісуса Христа також був зрадник?
так, ну, так це нормально. Такий світ наш. Ми живемо в такому світі. Як же ж може бути інакше? Так от, все це, ну, по-перше, в мене до зрадників була дуже негативна внутрішня така
Відраза.
відраза. Я старався бути якимось чином далеко від цього. Звичайно, коли я дізнавався про людину навіть з нашого релігійного оточення, з нашої церкви, яка Так чи інше, а виявилися в числі зрадників. Само собою зрозуміло, мені було боляче, дуже боляче. Мені хотілося взагалі з цією людиною не спілкуватися, але коли я дізнавався, яким чином це ставалося, я міг поспівчувати тільки. Ну, наприклад, то, що я говорив про оту людину, яка попала і йому на кордоні, йому обіцяли, або ти будеш з нами співпрацювати, або ти отримаєш через суд не менше як 5, 7, а то й 10 років за контрабанду за забороненого товару.
На кордоні.
Деякі люди залишалися вірними своїй ідеї і, звичайно, не переходили в інший табір, будемо так казати, не робилися оцими зрадниками, залишалися вірними. Але їх можна було зрозуміти, в когось були діти, хтось по натурі був.
Сім'я.
І ми співчували таким людям. Але коли ця людина попадалася, будемо так казати, в руки КГБ, їй обов'язково говорили, що ти не маєш права нікому ні слова сказати, що ми з тобою спілкувалися і що ти будеш працювати на нас.
Спілкувалися.
Ця людина брала на себе прізвисько якесь.
Дятел, напевно, тому що він стукає.
І ця людина погоджувалася, але перше, ніж вона погоджувалася, вона повинна була підписати спеціальну, написати розписку, що я такий-то, такий-то, але вже не писати своє прізвище нормальне, а тільки то, що йому присвоїли вже.
Кличку.
Обіцяю, що я буду виконувати всі обов'язки, які, значить, мені буде органи казати. І я готовий за то відповідати, і навіть були там моменти у деяких, відповідати кров'ю своєю за це.
Навіть так було написано.
Навіть так деякі. Вони самі писали ці записки.
Потрібно тільки
Чому я це знаю? Тому що кілька разів таку розписку пропонували мені самому.
підписатись. Тобто ви її читали, так, перед своїми очима.
Ну, а як же?
Фактично можна сказати, що ці люди шукали якийсь привід, щоб переслідувати віруючих.
Так, так, так,
Чи це хвороба, чи там контрабанда.
так.
Але фактично вони були проти людей, що вірять в Бога.
Чи можливо знищити віру, яка є в людині, переслідуваннями чи заборонами?
Неможливо. Неможливо нічого заборонити. Кожна людина вірить в те, що хоче вірити.
На самом деле нужно верить в Бога, а потом в себя.
А якщо людина дійсно свідомо шукає для себе відповіді, то вона знайде. І коли була заборонена Біблія, знаходила, і зараз, коли нема заборони, знайде.
Вряд ли можно задушить какими-то гонениями. Человек все равно, если он в душе исповедует Бога, он будет его искать.
Чи можна назвати переслідування віруючих геноцидом віри?
Ну, даже склонен даже согласиться, что можно назвать, потому что нельзя гнать, нельзя остановить, нельзя запрещать верить. То есть, да, согласен.
Я думаю, можно назвать это геноцид, потому что это против выбора человека.
Ви знаєте, я от сижу, слухаю цю вашу розповідь, і навіть важко повірити, що це було буквально 20 років тому назад, в часи Радянського Союзу і на території теперішньої України.
60-ті роки.
А як виглядала ця релігійна література, яку ви видавали в часи Радянського Союзу?
Ну, тут я можу лише хіба що продемонструвати. Ми старалися зробити книги, щоб їх можна було читати, але не завжди нам це вдавалося. Тому що за один раз в машинку вкладали від 10 до 15 листочків. І тому перші листочки цього тоненького паперу можна було ще читати, а другі треба було читати в окулярах, і то навіть підкладаючи сюди білий листочок, щоб можна було щось розібрати.
Я бачу, що це був особливий якийсь спеціальний надтонкий папір.
Так, то був, називався він папіросний, що це таке, як українською?
В цигарках, папірос, чи цигарковий папір, так.
Папіросний, цигарковий папір, але він був дуже тоненький, і то тільки такий підбирали, тому що чуть грубший вже можна було тільки 2-3 і не більше під копірку взяти. І тому робили саме на цьому. І деякі наші машиністки могли б за один день зробити 100 сторінок по 15 цих
Екземпляри.
екземплярів. Таким чином, за день вона могла дати 15 книг людям читати оце таке потрібне дуже їжа, духовна їжа для людей.
І за цю духовну їжу вас запроторили до в'язниці.
Що ж зробиш? Такий був час.
В травні 2003 року держава фактично нагородила вас за те, за що засудила в 60-ті роки. Можна так сказати?
Можна так сказати, тому що вже тоді перед цією нагородою говорили про мої заслуги перед Україною, а заслуги тут малися на увазі в релігійному відношенні за розповсюдження Божого Слова, за релігійну діяльність і так далі, ну, за підняття духовності народу України. От так вже було то оформлено.
У вас було багато можливостей виїхати за кордон. Але чому ви залишилися в Україні?
Я скажу це так щиро, як я думаю, і хочу, щоб ви це зрозуміли. Я старався бути патріотом не тільки релігійним патріотом церкви своєї. Я старався бути патріотом завжди і своєї батьківщини. Справа в тому, що заповідь Божа, п'ята заповідь каже, поважай батька і матір твою, щоб тобі було добре жити на землі, яку Господь Бог твій дав тобі. І я вважав, що я народився в Україні по волі Божій, і на цій землі це моя батьківщина. Батьківщина. І поважай батька і матір, це означало не тільки поважати батьків своїх, але поважати і батьківщину, де ти народився.
Але ця батьківщина переслідувала вас, не поважала вас, запроторила в тюрму.
Я
Чи не було у вас образи на цю батьківщину?
ніколи не думав, що це батьківщина мене посадила в тюрму.
А ви розрізняли батьківщина і держава, чи батьківщина і комунізм?
І комунізм. Іменно комунізм.
Тобто є різниця батьківщина і держава, так, чи ідеологія.
Комунізм, якщо хочете, не стільки комунізм, скільки атеїзм. Але атеїзм і комунізм, вони були пов'язані між собою. І тому, скажу вам, я чомусь вірив, от чесно вам скажу, що воно має коли-небудь та закінчитися, оця вся історія. Правда, мушу сказати чесно, що я думав, що мої онуки, можливо, дочекаються, мені вже не прийдеться.
Ви мріяли про свободу, свобода прийшла. Ми тепер живемо в незалежній Україні, де є свобода совісті, свобода вірити в Бога. А чи такою ви собі уявляли свободу в ті часи?
Ну, я не знав, якою я маю уявляти свободу в Україні. Я просто знав про свободу, скажімо, в Америці.
Ви сказали, що ви відрізняєте батьківщину і атеїзм. І до батьківщини у вас є любов і патріотизм. І це дуже правильно. Я думаю, що ті люди, які не відрізнили цього, вони виїхали з України і їх вже тут немає. Вони пішли шукати краще життя. Але скажіть, будь ласка, пане Миколо, чи немає у вас образи на тих атеїстів, які безпосередньо переслідували вас, робили ці всі наклепи, які, врешті-решт, запроторили вас до в'язниці?
Скажу вам одну деталь, і ви тут все зрозумієте. Коли я був там, в цьому у львівській цій тюрмі, в слідчому ізоляторі, я молився до Бога і сказав так: якщо ти дозволиш мені вийти із тюрми хоча б на 5 днів раніше до дзвінка, якого я повинен, скажімо, відсидіти, так, я буду вважати це сигналом, що я ніколи, нікому, ні при яких обставинах не назву прізвищ тих людей, які були причетні до того, що я знаходжуся у в'язниці. І коли я вийшов, я навіть вийшов не на 5 днів раніше, а на місяць раніше вийшов. Я зрозумів, що це є Божа відповідь, що я повинен цього дотримуватися. Вам же відповім на ваше питання так. Я хочу, щоб ці люди усі були зі мною колись у Царстві Небесному, як найближчі, найрідніші. Навіть там я їм не скажу про це. Я люблю їх. Сьогодні я маю сказати право, знаючи про те, що це можуть дивитися люди, то, що я відповідаю. Якщо вони ще живі, я хочу їм це сказати. І знаєте чому? Не тому, що я такий добрий, а тому, що я вирішив колись слідувати вченню Ісуса Христа, який на хресті сказав: прости їм, тим, які прибивали, бо не знають, що вони чинять.
Вони знають, що чинять вони.
Оце відповідь на ваше питання.
Можна сказати, що ті люди, які переслідували вас, фактично не знали, що вони роблять.
Деякі знали, що вони роблять.
В кожного з нас є слова, що супроводжують нас все життя. Чи є у вас якась мудра порада для молодого покоління, яке є в Україні?
Мені здається, що такої релігійної свободи, яку ми маємо сьогодні в Україні, немає в більшості країн на світі. Я сьогодні переконаний, що так буде не завжди.
Хотів би я, щоб так було завжди, але чомусь серце мені говорить, що так буде не завжди. Тому, дорогі мої друзі, молоді люди, використайте цей час найкращим чином. Постарайтесь зрозуміти волю Божу, постарайтесь читати Святе Письмо, знати його і жити за цим. Це найголовніше, що було в моєму житті. Я пройшов через усі ці тернисті дороги, тортури і так далі. Ніколи не жалів про те, що я став на цю дорогу. І тепер, коли я бачу те, що я бачу вже 15 років релігійної свободи, це свідчить про те, що мій шлях був правильний, хоча і важкий. І тому тепер, коли ви маєте можливість використати цей час свободи в найкращому розумінні цього слова, зробіть, щоб потім не корили себе.
Одна мудра древня книга говорить: згадуйте ваших наставників, які говорили вам Слово Боже, і приймайте віру. Я дякую вам, пане Миколо, що, незважаючи на свій поважний вік, ви знайшли час і можливість завітати до нас.
Дякую вам за цю бесіду.
З нами в студії сьогодні був Микола Жукалюк, людина, яка платила велику ціну за право вірити. До зустрічі!